Агніком для поповнення балансу магнію в організмі та для попередження дратівливості і стресу держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо прокоментував мирний план США щодо війни в Україні, заявивши, що Сполучені Штати Америки розробляють пропозицію з урахуванням позицій обох сторін. У своєму акаунті в соцмережі X він написав, що для завершення такої складної і смертоносної війни, як в Україні, необхідний обмін серйозними і реалістичними ідеями. А для досягнення міцного миру обидві сторони повинні піти на важні. Шкі але необхідні поступки підкреслив Рубіо. Він додав, що Сполучені Штати Америки продовжують розробляти список можливих ідей щодо припинення війни, ґрунтуючись на пропозиціях обох сторін. Конфлікту, який написав перед тим як про це проговорити, хочу вам сказати, чітка є позиція від Кайкалас Європейський Союз. Чітка позиція є і від британської корони, що дуже дуже важливо. Влада Великої Британії повідомляє поділяє мету президента США Дональда Трампа щодо припинення війни в Україні, але є один нюанс, як пише агенція Reuters, Ця заява британського міністра закордонних справ з'явилася після повідомлення про те, що Білий Дім чинить тиск на Україну, аби та прийняла. Розроблений США і Росію так званий мирний план, вкотре нагадає цей план передбачає відмову України від Донецької Луганської області і скорочення збройних сил України там на 40% вже є нові інсайди від західної преси. Цитуємо, МЗС Британії Росія могла б зробити це завтра, вивівши свої війська і припинивши незаконне вторгнення. Заявив представник МЗС Великої Британії. Він додав, що Лондон поділяє прагнення президента Трампа покласти край цій Варварській війні, але знову ж таки наголошують, що це може зробити Росія, вививши свої війська. До речі, хочу вам сказати, що вчора в Анкарі зустрічалися Володимир Зеленський і Ердоган. Турецький президент і на прес-конференції після зустрічі Ердоган сказав, що так, вони є Туреччина, це є стратегічний партнер України, що український народ це великі друзі турецького народу, компліментів з дуже багато. Важливі заяви щодо суверенності України, не визнання окупованих територій, в тому числі звичайно ж і тимчасово окупованим Кримом кордоном 91-го року. Але коли Ердоган висловлював співчуття жертвам війни. Співчуття агресії Росії в Україні він чомусь забув згадати це, до речі, е, така от хвороба не пам'ятати, хто напав на Україну почалася з адміністрації Трампа. Вони коли навіть писали і, і реагували на звірські удари ракетно-дронові по Україні. То вони забували казати, що це робить Росія, а просто казали, що треба цю кровопролитну війну зупинити. Так, Кота на прес-конференції поспівчував нашому народові, але не згадав хто. Коли і як регулярно б'є по Україні, вбиває українців геноцидить наш народ. Це є Російська Федерація, яка на жаль в нас є на кордоні. Так, от Марко Рубіо каже, що мають бути поступки. Друзі, давайте навіть спробуємо подискутувати з Марко Рубіо про так звані поступки, бо знову ж все пішло по колу. Знову тиск на Україну, знову намагання нас схилити до якихось компромісів. До чого я веду? Добре, ми почули вже не в перший раз якісь пропозиції йти на важкі рішення, себто це скорочення армії, замороження входу до північно-атлантичного альянсу, не використання або не надання нам західного зброєння далекобійного, не використання авіації, там повернення якогось статусу російської мови московського патріархату і так далі. Тому подібне, ми це все вже чули. Хоч раз, будь ласка, скажіть. Бо якщо ми говоримо до Держдепартаменту США, які поступки будуть з Кремля? Ну просто цікаво. Мені на що не погоджуємо звичайно, але просто цікаво. Ви вже майже 10 місяців Адміністрації Трампа кажете, що, і в тому числі Драченеоразово Марко Рубі, повторяв: потрібні компроміси з двох сторін. Які компроміси пропонує? Кремль Ми просто хочемо почути. Ми скажемо ні, звичайно, але які? Жодних немає компромісів. Ну немає від слова взагалі. Я вже згадував в першій годині останнє, що сказав офіційний Кремль, які їхні позиції, це не зміна позицій. Це те, що Путін сказав в червні минулого року. І хочемо сказати, що мирний план Трампа чим він відрізняється від того, що хоче Путін, лише мовою написання. Тому що. В Росії його написали російською мовою, а в Сполучених Штатах Америки написали англійською мовою. А так, там розбіжностей жодних. Наші партнери, Польща, сказала, що вона готова долучитися до схеми системи купівлі зброї для України. Це ПУРЛ. Пріоритетний список потреб України. До кінця 2025 року Польща надасть 100 мільйонів доларів на закупівлю американської зброї для України в межах програми ПУРЛ. Про це заявив глава Міністерства закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Цятуємо, ми маємо намір перерахувати 100 мільйонів доларів із бюджету, які вже є у міністерстві закордонних справ, на військову допомогу для України в рамках програми Пурл, за якою ми закуповуємо американську зброю. Він додав, що кошти будуть перераховані до кінця цього року. До кінця цього року залишилось півтора місяці, навіть менше. Тому очікуємо на ці кошти. Нагадаю вам, що першими, хто в цю схему е додав ковдав е кошти, це були Нідер Нідерланди. 500 мільярдів. Загалом є такі вже 6-7 траншів від країн або об'єднання країн, такі як Балтія і Скандинави. Скандинави пішли взагалі по другому колу. Вони виділили 500 мільярдів, а тепер буквально на днях разом з країнами Балтії сказали, що ми ще раз даємо 500 мільйонів євро. І найважливіше, коли був візит Володимир Зеленського до Іспанії, ви знаєте, зараз був закордонний вояж нашого президента, де він був в Греції, в Франції, потім Іспанії. От вчора в Анкарі в Іспанії зустрівся Володимир Зеленський з представниками ти, здається, так 13 оборонних підприємств цієї країни, і е, пролунало, що іспанці готові до підключитися до схеми закупівлі озброєння е, за програмою Пурел і надати 1 мільярд е, євро. Якщо порахувати до Іспанії і до Польщі, було орієнтовно десь 2,8 мільярда, то виходить так, що майже 4 мільярди є в. Е, на рахунку в НАТО, аби закупити зброю для України. Санкції проти Роснефті та Лукойлу, через які від російської нафти стали відмовлятися ключові покупці в Індії та Китаї призвели до обвалу експорту чорного золота через західні порти Російської Федерації. Ви знаєте, що є порти в Чорному морі, з ними наші санкції справляються. Си оборони України, це то тобсе і новоросійськ, куди летять і ракети, Нептуни, тони, і наші дрони. І можливо фламінго також долітали. Ми ну, як мінімум, ви пригадуєте, для того все на узбережжі було видно вирвище кратера. Такий від ракети. Це точно не надводний дрон, чи не дрон там епі. Один, який може долетіти, але в нього бойова частина значно менше. Нагадаю, що в нас є Firepoint 1 і «Файерпоінт-2». Firepoint 1 дрони летять на 1400 км, а То й більше, але в них там менша бойова частина. А все, що контролюється вогнем на тимчасово окупованих територіях, а я вам нагадаю це підстанції біля Донецька. Це і дислокація підрозділів елітних операторів дронів Рубікон в Авдіївці, Це і інші напрямки, склади боєкомплекту Луганської Донецької області. Це все б'ється нашими Firepoint 2. Чим вони відрізняються від першої модифікації, тим, що їм вкорочена дальність польоту на 200 кілометрів, але з рахунок цього, що від'єднали частину за яка за дальність польоту, і збільшили бойову частину, і вона має 105 кілограмів, тобто 105 кілограмів лупить по ворожих цілях, і тому вони активно і гарно горять. Так, от. Це я про то, потопсе і новоросійськ. А в Балтійському морі є усть Луга і Приморськ, важливі ключові нафтові порти Росії. Так, от порт Приморськ на Балтійському морі найбільший за обсягом вивезення сировини за кордон, що на тижні завершився 16 листопада, пережив падіння від вантажень у 3,7 рази. Друзі, або 73% до 43 тисяч тонн на добу повідомляють в до речі самих засобах так званих масової інформації Російської Федерації. Головний Балтійський порт, який обслуговував постачання нафти марки ЮРЛСА це ключова марка російської російської чорної золотої, яка вона продає утримає кошти, до Індії. Відправив за тиждень лише три танкери замість звичних дев'яти. Один із них вирушає до Туреччини, інший до Єгипту, а третій у невідомому напрямку. Порт усть Усть-Луга, про яку я також згадував на Бал Балтиці, відправив на експорт 43 тисячі тонн на добу на 40% менше ніж роком раніше. Експорт із новоросійська на чорне море впав приблизно втричі з жовтним до 23 тисяч тонн на добу після атаки наших прекрасних безпілотних літальних комплексів, через яку порт зуп... Они експорт на три дні виріс експорт із Тихоокеанського порту Козьміну до сто тридцяти тисяч тонн на добу. Проте сукупний морський експорт нафти Російської Федерації впав до річного мінімуму 291 тисяча тонн на добу. За тиждень він скоротився на 13%, а у річному виражені на 30%. Від перевезень російської нафти стали відмовлятися грецькі танки, танкерні компанії. Єдині європейські перевізники, які працювали з російською сировиною. Нагадаю вам, що після обмежень справді єдині лише компанії Греції активно дуже возили туди-сюди цю російську. Нафту знижка на сорт Юрлс наприкінці минулого тижня перевищувала 23 долари за барель, і його ціна в Балтійських портах опустилася до 36 доларів. Нагадаю вам, що таку ціну вже бачили в 2023-24 роках. І от тепер бачимо, знову ця нафта впала в ціні російська, але тут важливо навіть не те, що вона впала до 36 доларів, друзі, за барель, а як довго вона буде триматися. Тому що в російському нікчемному бюджеті вона була закладена, ця от марка Юліс. Спочатку 60 плюс доларів, а зараз 59 в тому районі. Зараз же ж доларів це фактично є собівартість цієї кривавої нафти Російської Федерації. Продовжу, що зараз середня ціна нафтового експорту Росії тримається близько 46 шести барлів за день. Це означає е, на 10 доларів нижче рівня, які закладені вже переглянутий бюджет на поточний рік. Ну так, як я казали, 59-56 доларів, 46 зараз е, в окремих портах, десь 36. А Росія вже третій раз за цей рік переглядала бюджет, ну тому що їхні суми не збігалася з тим, що вони планували. Дирочка, дирочка, дирочка росла, і зараз вона налічує останні інформація. Це якщо не помляє 4,2 трильйона рублів. вони думали, що вони будуть перекривати наступні два роки це з фонду благополуччя, ну, але там є тільки 50 мільярдів доларів, і, і вони лише як його і тільки вичерпають, далі не буде звідки брати. Ну але знову ж таки повторюся, принцип в Росії буде на як за тим їхнім анекдотом, коли ціни зросли і там на Комуналки інше, і там син питається в батька, що тепер ти будеш менше пити горілку, ні, ти будеш менше їсти. Ну, отак відпрацює Росія в, на їхній військово-оборонний комплекс наступальний комплекс. Звичайно ж, кошти будуть литися в першу чергу. Нагадаю, я збираю на автівку для наших прикордонників п'ятого загону. Більше ніж трактину суму ви вже зуміли разом зібрати, Давайте долучатися. Маленьких донатів не буває. Разом вони формують потребу нагальну нашим героям. Хто задонатить 200 гривень більше, автоматично бере участь у розіграші айфону 16 на 256 гігабайт. Пам'ять